Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, п'яту неділю П'ятидесятниці, після П'ятидесятниці ми чули Євангелія про те, як Господь зцілив біснуватого. Господь прийшов на інший берег Галілейського озера Десятиграду. Ця країна називалася Гадаринською або Герасинською, там було десять міст, і одне місто було Гадара, інше Гергеси, тому по-різному в Євангелії називається ця країна. І от Господь прийшов і зустрів його на шляху в пустелі біснуватого. Йому розповіли про цього біснуватого, що він не одягався в одяг, жив у гробах, і той, хто проходив по пустелі, він того дуже сильно бив, і всі боялися цього біснуватого. І ось коли Господь підійшов до цього біснуватого, то біси, які були в ньому, стали кричати: Ісусе, чому ти прийшов завчасно мучити нас? І тоді Господь запитав, як ваше ім'я? І вони відповіли, наше ім'я Легіон. І тоді Господь е, хотів вигнати їх, і вони злякалися і сказали, щоб він вигнав їх у свине стадо, яке паслось неподалік. Він повелів вийти бісам у це свине стадо, і свині побігли на гору, і вони впали в море, безодню і потонули. Біснуватий став здоровий. Ось про це почули Жителі міста Гадари прийшли, подивилися на те, що Господь вигнав біса, бачили, що свині, які вони пасли, загинули. І вони просили Господа, щоб він не приходив до них. Господь прийшов, пройшов поряд з містом і пішов далі. В сьогоднішній Євангелії ми бачимо, що є злі духи. Вони себе скривають, але Господь їх проявив і показав, що той, хто грішить, той спілкується з цими злими духами, і вони ходять в людину і мучають її. І от тільки Господь може дати благодать Святого Духа, яка може вигнати цих бісів. Так дійсно і є. Апостол Павло каже, що наша боротьба, наша війна не з плоттю і кров'ю, а з духами злоби небесної. І дійсно так і є, ми боремось тут, щоб позбавитись від гріха, від влади диявола і тих бісів, які підкоряються йому. Хто ж такі біси? Була дуже сильна війна на небі. Господь створив ангелів світла, але один із них, найближчий до Господа архангел, якого звали Денниця, рання зоря, возгордився. Він залюбувався на свою красоту і вирішив повстати проти Бога. Але настільки потьмарився його розум, що він не міг розуміти, що Господь всіх створив і його створив, і він не може боротися з Богом. І в той час, коли він це тільки подумав, він впав в безодню, як пише пророк Ісая в чотирнадцятій главі, що він впав в безодню. І от на небі відбулася війна. Треть ангелів пішла за своїм воєначальником, архангелом, і стала противитися Богу. Сатана з єврейської мови означає противник, той, хто противиться, противиться Богу. І от вони стали противитись. Була війна сильна, але архангел Михаїл, архистратиг воїнства ангельського, став і сказав: станем добре, станем зі страхом.
І ті, хто послухалися його, стали на його сторону і залишились вірними Богу. Але от третій ангел не спала в безодню і стала боротися з Богом і з творінням Божим. І ми знаємо, що сатана спокусив першу людину, тому що люди, вони були створені для того, щоб зайняти місця цих падших ангелів. І ми всі, дорогі брати і сестри, ангели. Від нас залежить, на яку сторону ми станемо, чи на сторону Архангела Михаїла і Бога, чи на сторону сатани, противника Бога. Так от, Господь для того і прийшов на землю, щоб людей всіх спасти від помилки, яку, на жаль, зробив Адам і Єва. І він прийшов для того, щоб вигнати з людей бісів і позбавити людство від влади диявола, якому підкорилися, на жаль, перші люди. Він так і зробив. Він переміг силу диявола, він переміг смерть і дав нам можливість стати на сторону Бога, служити Йому, виконувати закон Божий і просвітлятися благодаттю Святого Духа, зростати в міру возраста Христова для того, щоб зайняти те число десь падших ангелів, яке люди восполняють. Про це пише Ян Кронштадтський. І коли помирав Макарій Великий, то його супроводжував архангел, він став архангельський чин. Тобто кожен із нас виконує тут на землі ту чи іншу місію і в майбутньому житті займе те чи інше місце в Царстві Божому. І ми знаємо, що є дев'ять чинів ангелів, так і люди займуть те чи інше місце. Так от, тому-то і дуже сильно воюють злі духи проти людей, нападають на них, тому що вони заздрять нам, тому що вони знають, що вони втратили і що ми можемо придбати. Але це мало хто з нас розуміє, і ми це повинні зрозуміти, що наша боротьба не проти плоті і крові, а проти цих злих духів. І ми знаємо, як в земному житті борець, коли бореться, то йому дається по силам противника. Але якщо він придбає більшу силу, то йому дається ще більш міцніший противник.
І якщо він більше переможе, то йому ще сильніше дадуть. Тому спокуси будуть завжди у нас. Ми це, ми це повинні, це повинні зрозуміти. І завжди будуть, буде боротьба, якщо ми пішли за Господом. І якщо ми переможемо одних е, бісів, переможемо одні страсті, інші будуть е, воювати на нас. Але ми повинні цьому е, за це смущатися. Тому що, перемагаючи е, один гріх, другий, ми становимося сильнішими, і тому більше і більше нападають на людину злі духи. І так буде до смерті, ми будемо боротися. Ми повинні на це настроїтись, тому що нам дається дуже високе достоинство, і ми це повинні зрозуміти і не смущатися, тому що боротьба йде завжди. І ми боремося. І здається, що ми стаємо гіршими, але якщо ми побачимо, які ми прийшли до церкви, то побачимо все рівно, що йде вдосконалення нашу духовну. І ми перемагаємо ті чи інші страсті, бісів, те, що ми раніше робили важкі гріхи, ми вже не робимо, якщо ми правильно духовно зростаємо. Тому йде боротьба завжди, і буде йти завжди, і ми на це повинні настроїтися. І Господь нам допомагає в цій боротьбі. Він дає нам благодать Святого Духа. Ми ходимо в церкву, причащаємося, ми живемо по заповіді Божому, і ми одягаємось в одяг благодаті Святого Духа. Так от, біснуватий, він образ людства, якого, яке прийшов Господь спасти. Біснуватий – це образ е, тих людей, які підкорили себе страстям і злим духам. Біснуватий не одягався в одяг, і дійсно, перші люди втратили одяг благодаті Святого Духа, а Господь дає цей одяг. Біснуватий жив в гробах, і дійсно ті люди, які живуть е, гріховним життям, вони живуть в тих місцях, де дійсно смерть. Але Господь прийшов, щоб нас позбавити від цього е, життя гріховного. Біснуватий е, був е, жилищем е, злих духів, так і люди, коли творять гріх, вони впускають в свою душу, в своє серце зло. Якщо ти хочеш побачити біса, каже святитель Василій, Василь Великий, він каже, подивись на себе в зеркало, коли ти, коли ти розгніваний.
Дійсно, страсті, гріхи дають доступ злим духам, і якщо людина не бореться з ним, то ми іноді можемо і побачити людей, які схожі на цих бісів. Подивіться в крайній степені людей, які е, залежні від алкоголю, від наркоманії, від блуда. Як вони опустилися, на кого вони схожі? От до чого доводить гріх. І навпаки, коли людина приходить до церкви, вона просвітляється, тому що благодать виганяє цих бісів, і людина стає здравою, сидить у них, у ніг Божих і слухає Євангелія, слухає проповідь. Так ось ті люди, які позбавили свої е, залежності від бісів, вони, як ці біснуваті, стають здравими, і Господь виганяє з них бісів. Жителі Гадарина – це жителі цього світу. Дійсно, люди не хочуть прийняти Христа. Вони побачили, що вони претерпіли е, втрату своїх свиней, які були заборонені у Старому Заповіті. Їх заборонено було вирощувати і їсти старим заповітом, заповітом про це пророк Мойсей у книзі Левіт. Чому? Тому що свині, вони образ нечистоти. І апостол Петро в другому своєму соборному посланні каже, що сина, свиня омивається і йде далі валятися у багнюці. Це образ тих і християн, і людей, які нібито і пішли в церкву, але не змінили себе. Тобто вони опираються на парний копиток, тобто на закон Божий, на Євангеліє апостолів, на Старий і Новий Завіт. Але не жують жувачки, тобто не пережовують цей закон, не живуть ним. Це образ людей, які нібито й прийшли за Христом, але не живуть так, як вчить Христос. От Господь забороняє так жити. Адже Господь давав в заповіді, щоб не їли нечистих животних, Тварин у Старому Заповіті не просто так. Він під образом тварин розумів життя нечисте. Тому зараз можна їсти е, по Новому Завіту цих тварин. А тоді Господь показував, що не треба жити як свиня, не треба жити як змія, яких було заборонено змії, або як е, хижі птахи, яких також було заборонено їсти. То не, не треба бути таким. Треба бути чистим перед Богом і старатися очищати себе. Так от, жителі цього світу, вони живуть цим життям нечистим. І вони живуть уже по своєму складеному, складеному рівню і е, обичаям своїм, і не хочуть мінятися нічого. Вони не розуміють, що якщо треба йти за Христом, то треба змінити повністю своє життя, змінити свої зв'язки з цим світом. Може відректися від якихось людей, які не розуміють і навпаки тягнуть їх в інший бік від Бога. Не розуміють, що вони вже йдуть по своїй колії, накатаній, їм важко з неї вийти. Вони живуть уже своїм, прозябають своїм життям і розуміють, що якщо їм потрібно буде піти за Христом, то потрібно буде все змінити. А їм цього не хочеться. От їм так добре, і вони не хочуть більше нічого міняти. І тому і кажуть: іди від мене, Христос. Ми вже живемо так, як живемо, нам нічого не треба міняти. І от коли Господь зцілив біснуватого, то біснуватий попросився йти за ним. Але Господь каже: ні, іди в своє місто, Гадара, і розповіш їм про те, що від мене ти чув і що я зробив з тобою. І по переданню Господь проходив повз це місце Гадара через три роки. І жителі цього міста прийняли Христа до себе і слухали Його. Тому що, мабуть, вплинуло слово цього біснуватого на жителів міста Гадара. Так ось це образ апостолів. Багато людей не приймало Христа, за них ходила невелика кількість людей.
Апостолів. Але пізніше весь світ все ж таки прийняв Христа, стали християнами. От біснуватий – це образ апостолів. Ми знаємо, що навіть з Марії Магдалини Господь вигнав сім бісів. І Він посилає апостолів в цей світ, що вони розповіли, що Господь їм зробив, і розповіли те, що вони від нього чули. От послання цього біснуватого, якого Господь зцілив місто Гадара, це послання апостолів. І да, світ спочатку не прийняв, а потім з часом став приймати апостолів, слухати їх повчання і прийшов до Христа. Коли Господь прийшов для того, щоб позбавити нас від влади сатани і диявола, від влади злих духів, щоб позбавити нас від вічної смерті. І ми всі знаємо, якими ми раніше були. Нам не треба, щоб нам хтось розповідав про нас. Ми також були біснуватими. Ми також багато робили гріхів, помилок, бо не знали, не знали Христа. От тепер ми прийшли до церкви, знаємо Христа, знаємо, куди нам іти, що нам робити. Ми розбуджені. Хоч не будемо повертатися назад, а будемо виконувати закон Божий, іти за Господом і призивати, може, тих людей, які ще не хочуть нічого міняти, живуть по своїм устоям, законам. Може, і вони почують нас голос, що з нами зробив Господь, як Він нас позбавив від біснування, може, і вони позбавляться від цього прозябіння гріховного і прийдуть до Христа. Амінь.